Вітаю, друзі, на нашому YouTube каналі База Авто, твоя база перевірених автомобілів. Ми займаємось продажем, привезенням автомобілів за кордону і також доставляємо автомобілі додому. Ми часто возимо автомобілі в Дніпро, Полтава, Харків і так далі. Возимо постійно і робимо постійні доставки. Друзі, сьогодні огляд автомобіля, свіжопривезений автомобіль з Німеччини, Seat Altea. Що ми знаємо про таку марку, як Seat? Іспанський виробник, але з 1980 року вони входять в родину Volkswagen, тобто в VAG-групу.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Даний автомобіль Seat Altea 2008 року. Давайте оглянемо його візуально. Він на базі Golf Plus, Volkswagen Golf Plus. Це ідентичний автомобіль, тільки трішки візуально видозмінений, але він на базі Golf Plus. Тобто вся ходова частина, все від Golf Plus і також двигун 1.6, до речі, MPI тут. Даний автомобіль має дуже гарну комплектацію, він на оригінальних класних дисках, резина, правда, літня, але в гарному стані, вона 19-го року. Автомобіль має противотуманні фари, омивач фар, також задній парктронік. І автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже гарна комплектація з підігрівом сидінь, кондиціонер, він на газу, круїз також присутній, мультикермо, електроскладання дзеркал і також датчик тиску шин. Як бачимо по салону, автомобіль абсолютно в гарному збереженому стані, сидіння просто в ідеальнішому стані, тут нічого не затерто, нічого не просижено. Такі, до речі, цікаві сидіння, вони дуже зручні, тому що є підтримочка. Карти не висять, пластик не зацарапаний, дуже гарний збережений автомобіль. Дуже цікаве рішення на підлокітнику зроблений такий, він як карбоновий, він не царапається, скажімо так. Понизу по арочкам немає ніякої корозії, понизу також. Порожки, до речі, Volkswagen Golf Йдуть металеві, а тут от таке от рішення пластикові вони і дуже класно тим, що вони не висікаються і, якби, як бачимо, не гниють. Дуже цікавий автомобіль, він, напевно, не знаю, можливо, мені здається, він візуально більшим, ніж Golf Plus, тому що тут більше, ну, багажника більше. Тут у нас газообладнання, балон. Не знаю, до речі, наскільки він літрів, але він достатньо великий. Тут, напевно, літрів 60 точно є. Дивіться, корозії ніякої немає, все дуже гарно, полочка присутня, два ключика в автомобіля є. Автомобіль розмитнений, сертифікований і повністю готовий до першого обліку. Потрібен тільки договір купівлі-продажу і все, і ви можете реєструвати, ви перший власник в Україні. Тут у нас встановлений газ, як бачили, є переходнички для наших заправок. З цієї сторони ідентична ситуація. Автомобіль дійсно зручний, сімейний, є ізофікси, можна поставити дитяче крісло і дуже гарний автомобіль. Ці автомобілі є дуже популярними, тому що вони мають високу посадку, тобто вони дуже зручні і дуже гарний обзор з автомобіля, все дуже гарно видно і дуже комфортний власний автомобіль. Як бачимо, автомобіль. Давайте трішки по нюансам. По автомобілю, що тут із нюансів? Є тріщина на лобовому склі. По салончику він дійсно комфортний, він дійсно зручний. Кондиціонер маємо, підігрів сидіння, я про це говорив, і два ключика також є. Один автомобіль зараз заведений. Ось такий от переходничок на газ, щоб можна було на будь-якій нашій заправці заправитися. Електроскладання дзеркал також працює в теперішній час, коли йде просто така шалена боротьба за паркомісце, дуже зручно, щоб вам ніхто не відламав це дзеркало. Отже, друзі, давайте підтвердимо мої слова стосовно того, що автомобіль не фарбований, і ми перевіримо його приборчиком лакофарбового покриття. Дивіться, капот автомобіля 127 мікрон, цинк, 123 мікрона, 119 мікрон. Капот автомобіля не фарбований, 113, по арочкам 107, 107 мікрон, 108 мікрон. Права дверка 116, 105, 115, 115, 120.
120 мікрон, 109 мікрон, 109, 110 мікрон, 110. Задня арочка 110 мікрон, 103 мікрона, 116, 96, 130, 130. Кришка багажника 119, 111, 130, 111, 120. І зверніть, до речі, увагу, що всі вікна рідні, болтики не кручені, нічого не знімалося, нічого не рихтувалося. Дуже, дуже чистенький, до речі, гарний автомобіль. Він майже без підготовки, до речі, 130, 120, 102, 120, 100 мікрон, 120 мікрон, 107, 117, 117, 118, 118 мікрон, 120, 111, 99, 99, 100, 108, 118, 118 мікрон. І також дах 120, 120 мікрон. Дах також не фарбований. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі. Друзі, технічно автомобіль не має жодних зауважень. Він працює дуже гарно, по ходовій ніяких зауважень немає. Двигун працює дуже тихенько, рівненько, так як і має працювати. Акумулятор у нас свіжий, він-код для перевірок ми надаємо. 1.6 MPI, самий простий, самий невибагливий і надійний двигун, на якого вже встановлений газ четвертого покоління, пропан, не знаю, якої фірми він тут, але якщо не помиляюсь, він у нас обслуговуємий, тому що є дуже багато варіантів, коли автомобіль приїжджає з Європи, а газ вже в Україні обслужити немає такої можливості. Дивіться, жоден болтик не кручений, є от всі ось така наліпка з VIN-кодом, також є ще один дублюючий VIN-код на цьому крилишку пройомі. Тут у нас нічого не крутилося, не знімалося, ніякої корозії немає. <coughs> Пластик весь ціленький, оптика вся рідна. Ну, автомобіль не фарбований, і це вже достатньо серйозний успіх.
Отже, друзі, давайте підведемо короткий підсумок. 2008 року автомобіль, 222 тисячі рідного пробігу, автомобіль на газу, пропан четверте покоління, з дуже гарною комплектацією, і він не фарбований. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, ми також можемо доставити вам цей автомобіль додому. За умовами доставки звертайтесь також за номером, який бачите в себе на екрані. Дійсно гарний, збережений, перевірений автомобіль. До зустрічі!